Окей.
Вітаю, народ! Хто з нами не знайомий, мене звуть Олексій.
Вітаю.
Я займаюся розробкою відеоігр. Це моя дружина Анна.
Привіт.
Вона тестувальник, але сьогодні ви зайшли не послухати про те, як піемити проекти і тестувати продукти. Ви зайшли подивитись на цікаві ніштяки, які ви хочете забрати собі додому з вірогідністю дев'яносто відсотків, тому що я стараюсь, щоб ви хотіли забрати це собі додому. Так. Е, у нас є канал.
Деякі лоти ми також хочемо <laughs> залишити собі.
Да, деякі лоти додому у нас одразу, автоматично. Е, малиха вже впав. Давай до мене на ручки. Давай.
Давай.
Давай. Оба!
Давай, я буду подавати.
Оба! Все.
Отак.
Всі, всі в зборі. Е, у нас є Telegram-канал, на якому ми кожен день виставляємо від одного до декількох е, лотів е, на аукціон. Все супер прозоро, працює через бота, все сек'юрно. Можете заходити до нас, грати на аукціонах. І фішка в тому, що кожен день аукціони завершуються в той же день. Вам не треба чекати тиждень чи місяць, ви просто зайшли і починаєте грати. Після того, як ви перемогли, вам бот автоматично кидає інструкцію, і якщо ви вперше перемагаєте на аукціоні, у вас буде доступ до закритої спільноти аукціонерів, там, де ви можете ділитись свою колекцію, питати поради про те, що можна замовити, можливо, якісь речі я буду у вас консультуватись, питати. Я дуже багато спілкуюся з людьми, які є в чаті, для того, щоб розуміти свою аудиторію. Тому you're welcome на канал, грайте в лоти і залітайте до нас у спільноту. Прям зачитав.
Да, реп. <laughs> Раунд.
Так. Е, сьогодні будемо розкривати коробку велику, там багато різного луту, або там один великий якийсь лот, я не знаю, я вже не пам'ятаю, що я там замовляв. Я часто це роблю вже в напівкоматозному стані вночі. <laughs> Типу, передивляюсь якісь варіанти, все це роблю. Колись я вам розповім, як я граю на аукціонах, як я торгуюсь з продавцями, як я обираю лоти, як я правильно замовляю, щоб тебе не обманули, не кинули. Але сьогодні це не про це. Ми виключно будемо робити розпаковку. Давай починати.
Давай.
Опа.
Да. Кажи, ну а за смаколик я можу і душу продати. І твою, і мою.
Це там. Опа.
О, ну тут чогось, та, багатенько, багатенько, багатенько. Я бачу щось дуже велике.
Та, я навіть не знаю, що це, якщо чесно. Я не пам'ятаю, що в цій коробці.
Я теж. Давай ми з маленького почнемо.
Так, почнемо з конвертика.
<laughs>
Як часто буває, найменше, найдорожче. А, так, обережно. Відкриваємо і передаємо дружині.
Ага, швидко. Так. Ну що?
Ну, я вмію швидко. А, як я і казав, найменше дорівнює найдорожче.
<laughs> Так.
А, власне, Це пін, е, здається, він чи чотирнадцятого, чи п'ятнадцятого року.
Давай, твоя черга.
Е, це пін по таверні. Це також...
Він ідеально до нашого сьогоднішнього кольору.
Та.
<laughs>
Та, та. Прям пасує. Він дуже класний. Він, до речі, блін, я тільки зараз... Він прозорий. Там ніби скло зроблене, і бачите прозорість в цьому. В вставці. Типу, як ніби ти через скло дивишся.
Угу.
Так. Дуже кайфовий.
Ще він. <laughs> Так.
Ще пін. Я обожнюю ці піни харстоунівські, я хочу зібрати якомога більше їх.
Ну так.
Їх насправді не так і багато, як хотілося.
Щось велике і щось важке. Давай, ти качаєшся.
Це прям суп.
Давай, хопа!
Ух!
Качалка не зря.
Ну, що ж таке?
<laughs> Так.
О, ну тут явно або гантелі, або книжки.
А, я ставлю на книжки, напевно, що. Навряд чи тут такі гантелі. Ні, якщо б гантелі були по Вову, такі є.
Гантелі по Вову.
Не знаю.
Ми нещодавно якраз на цю тему спілкувалися, зробити блини е, в стилі таверни Black Bears, типу, з тісненням.
А.
І там е, Олексій сказав, що це можливо, але буде коштувати десь там під тисячу доларів. Я кажу, робіть, мені що сфотографувати. Типу, і забирайте собі. Типу, навіть не гантелі, а ось ці блини.
Зараз.
Ох, ну тут прям важко її розпакувати, насправді.
Ага, зі всіх сторон. Мені здається, да, отам. Угу.
Так, воно якось тут так накладено одне на одне.
Маленька коробочка. Цель, що там?
Так, є.
Буде нюхати чи ні? Мені цікаво. Давай.
Опа. Є. Блін, тут ось так і ось так.
Ого! Упаковка, прям упаковка.
І давай я дістану одразу.
Давай. Коробочку убираємо.
Опа. І вони, до речі, всі сілдові. Всі сілдові. Ну, народ, ви це любите. Це спеціально для вас. Великий набір сілдових артбуків. Старючих артбуків. Перше, це у нас дві тисячі дванадцятий рік. Дуже класний артбук з колекційного видання StarCraft. Мені що подобається, що він переливається. Колір тут не видно на камеру, але у нього прям е, йде градієнт. Ось якось ось так видно. Тут жовтий, бачите, я світлом посвічу, жовтий, зелений. Воно прям...
І золотий якийсь такий.
Воно, воно просто колір міняє. Під час цього, як машини хамелеони, так воно працює з цим. Ну і позаду тиснення, власне, зергів. Керріган, красуня, трошки вам ближче арт. Я не буду розповідати про те, настільки крутий арт у Блізів. Якщо ви на цьому Twitch сьогодні сидите з нами, то ви, скоріш за все, і самі знаєте.
Артбук World of Warcraft, доповнення Mists of Pandaria, також запакований, також новий, також старий. дві тисячі дванадцятий рік, у нас такий вже був на таверні, на Legendary Lot ще не було. Дуже кайфовий екземпляр. А ось цього артбуку у нас ще не було
Хм.
на Legendary Lots. Це артбук World of Warcraft Legion. Дуже атмосферний, мені подобається кольорова гама. На камері не так передає, вона трошки засвітить, воно виглядає, я бачу на камері таким світло-зеленим, але насправді він за рахунок переливання кольорів, він такий салатовий та ізумрудний.
Він такий більш ізумрудний. Ізумрудний.
Я навіть не знав, що такий колір є, він ізумрудний.
<laughs>
дві тисячі шістнадцятого року класно дуже переливаються у нього е, кольори. Прикольний рельєф такий.
І якого він року?
І е, дві тисячі шістнадцятий, шістнадцятий рік.
О.
І прикольно зробили, він відрізняється від інших артбуків. Тут прям, типу, виступ.
Це вже вухо в кадрі, так?
Та, вуха з нами. З нами вуха. І останній, це найстаріший з них, з них це дві тисячі десятий рік, це World of Warcraft Cataclysm.
О.
Дуже класний артбук, що цікаво, у нього зверху є обкладинка паперова, і там ще одна під ним є обкладинка. Для тих, хто знає, вже мав такий артбук, то вони розуміють, про що я, а ні, то у вас буде можливість придбати собі новий сілдовий на аукціонах артбук. Так, ну, важке є.
Угу.
Давай трошки легше. До речі, тут мало посилок, але вони більш об'ємні. Тобто тут трошки більше по вазі. Ти хочеш сама відкрити чи мені відкрити? О, у нас лампа упала.
Давай. Давай ти.
Будемо її підіймати, чи нехай лежить?
Давай. А мені здається, що норм, чи ні?
Воно так навіть ліпше, все.
<laughs> Окей.
Пофікшено.
Арсік, тобі цікаво?
Відкривай.
Каже, ну, звісно, цікаво.
Давай я трошки підійму, щоб було видно жопу в кадрі.
Опа. Так. Це коробка от така. Це щось таке, ну прям таке. Хоча.
А, ні.
Упакували так упакували.
Коробка більше вдвічі, ніж наповнення.
Так.
Що там, що там, покажи.
Що там, що там, що там, що там?
Покажи, що це? Воу, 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 воу.
У-у-у.
Я навіть забув про цей лот, якщо чесно. Для мене це таке відкриття, як і ви.
Опа. О.
Коротше, є легендарний фільм V for Vendetta. Всі знають цей фільм по масці Гая Річі. Це ж Гай Річі, чи як його, господи? Так, і це колекційне видання цього фільму.
О. Божечки.
Дай рік подивлюсь. Він старий. Це щось на старому. Господи, дві тисячі шостий рік, народ.
Я думаю, да.
Це дві тисячі шостий рік. Е, новий, запакований, навіть пломби ще не зняті. І всередині
У. Оце прям да.
Комплект маска, артбуки і комплект е, два диски.
З фільмом, я так розумію.
З фільмами. Так, ді ві ді-шка.
У кого є ді ві ді?
Та неважливо, у кого є ді ві ді, у всіх є інтернет, але маски офіційної.
<laughs> Ні, ми поїдемо до них дивитися просто кіно.
Блін, ну дуже кайфово, звісно. Дуже кайфово. Я е, не хочеш залишити її?
Да, прикольно.
Дивись. Ну ладно, воно кріпово трошки. Воно так, воно так просто дивиться.
Кріповато, да.
<laughs>
Ага.
Залишилось всього три посилки.
Да.
Ця і ще дві коробки, якщо що.
Ага.
Ця розпаковка менше по наповненню, але більше по об'єму.
Ти бачиш, що він робить? Він, типу, е, жопкою на тобі, а передніми лапками на мені. Ну так, щоб, так, щоб, щоб, от, щоб, от, щоб і тут, і тут.
Можеш трошки опустити камеру вниз, щоб було видно. Він сюди просто, він на ручки до тебе хоче.
І тут, і тут хоче. А.
Ну все, тоді я трошки порозпаковую.
Дитина. І що тут?
Не знаю. Багато, багато паперу всередині.
Опа.
Це ви любите, народ. Це ви знаєте, це ви любите. Це для вас не новина. Це воно так, воно запаковане, сілдове видання World of Warcraft.
Вона, о, симпатично, симпатично.
У, так, це У. У, і тут ще тут має бути У, правильно? Щось там всередині. А, воно ще раз складається.
Так, вона розкривається.
Ого. Ого.
Є нюансик, вона зливається з твоїм ковриком.
Та ні, нормально, нормально видно.
<laughs>
Тобто, дивіться, воно ось так. Е, раз, е, два, три. І на ліпучки. І воно запаковане. Це у нас на Windows двохтисячний, Windows ікс пі і Windows Vista. Якщо ви ще не, опорони... не оновили операційну систему, можете пограти трошки.
Хм.
А, так, с... зараз, секунду, знайду рік саме цього видання, а тут його і не видно. Насправді, десь він, мабуть, і є. Ну, це десь там дві тисячі третій має бути. Третій, четвертий. Дуже класний. Звісно, коробка вже трошки побачила щось в цьому житті, але вона все ще нова і все ще запакована. І я навіть боюсь уявити, що там всередині.
Хм.
Це дуже класна штука. І коробка дуже стильова. Мені дуже подобається. Давайте ще раз вам покажу. Вона відкривається спочатку ось так. Вхід в світ Варкрафту. Ба-ба! І тут арти.
Ну, гарненько, гарненько.
Он, людина займається інколи.
Угу.
Можна. Хм.
Так. А, ні, я збрехав. Є ще маленька коробочка, яку я не помітив. Прикиньте, сховалась від вашого погляду.
Давай. Єдине, що розпаковувати прийдеться тобі, тому що мене собакою придавило.
Добре, добре. Добре, добре.
Так, і що там?
Щось невелике, до речі.
Ну.
Ще так цікаво, дивіться воно. Як сові.
Хтось постарався.
Як сові відкривається.
Ага. О, у.
О!
Так, тут є фанати Гаррі Поттера. Це прям... Це, а, це та книжка, да?
Це, а,
І всі такі люди, ну да, ми зрозуміли, про що ви.
це перше, одне з перших видань Гаррі Поттера в м'якій обкладинці, в досить гарній якості,
Воно дійсно в гарної якості.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
О, це прям кайф.
Його можна читати.
Боже, дай понюхать, дай понюхать, дай понюхать. Во, воно пахне книжечкою.
Так, воно пахне...
Прям такою.
Причому воно пахне старою бібліотечною книжкою.
М.
Тут папір.
Ага. <laughs> Можеш відправити мені.
Все, понюхана книжка, йде на аукціон, кому надо.
<laughs>
Ах.
Та гарно, гарно, гарно. Ти не винюхай весь.
О, все, все. Та, я вам залишу трошки цього запаху, народ, не переживайте, я закрив.
<laughs>
Все це буде вже виключно там.
Ну, вона дійсно в гарному стані.
Так, вона в дуже гарному стані, це класний подарунок фанату.
Хтось прям колекціонер був, походу.
На Новий рік, мені здається, що прям залетить на ура.
Підпису, ну, на жаль, на жаль. Але можна пошукати, я думаю.
Я думаю, я думаю, не, не вдасться знайти з підписами Роулінг, тому що такі штуки розбираються дуже швидко, насправді.
Ну, можна пошукати. Ми пошукаємо.
Я подивлюсь, якщо раптом щось буде, просто...
Якщо знайдемо, <laughs> я думаю, вона залишиться у нас. <laughs> Вибачайте, народ.
Тут дуже класна велика запакована коробка. Мені подобається сама коробка. Тут не пожаліли картон. Типу, вона якісно запакована. Тому я сподіваюся, тут буде щось цікаве.
Так. Ні, тут ще збочку треба. Оцю, отут, отут, отут ще треба.
Секунду, мені чомусь...
Запакували, так запакували.
Мені чомусь здається, що вона ось так має відкривати. Зрозуміло?
Думаєш?
Типу, куточок відкривається. Хоча ладно, давай вже все буду відкривати.
<laughs> Давай.
Отак, сказав, що коробка класна, але, але пакування прям мощнецьке.
Ну, запаковували на совість.
А, все, зрозумів. Вона...
Угу.
Блін, а як вони так? В яку сторону вона має відкриватись?
Наверх. Ого. Там прям наповнювача по повній.
Так, секунду. Секунду.
Тут навіть, да, я не знаю куди.
Так, з коробка звідси сюди наповнювач і все маленьке сміттячко.
Давай.
Я висиплю його.
От сюди.
У, я знайшов.
Марсик, якщо що, це не їжа.
Що це?
Вона просто виглядає як е, ці палички ватні.
Коротше, я зараз поясню. Раніше е, офіційні фігурки по Варкрафту, вони е, були... А секунду, я правильно зрозумів? Ого! Нічого собі, це прям супер неочікувано.
Так, а для людей? Для людей.
Так, зараз, зараз буду пояснювати. Коротше, офіційні раніше фігурки по Варкрафту, вони такі великі, краф, класні, круті не виходили. А, а почалось все з ось цих. дві тисячі восьмий рік, це перші якісні фігурки, які робились, вони в блістері. І знайти саме в блістерному пакуванні, ви, як ви розумієте, важче, тому що людина купує фігурку, залишає коробку, потім перепродає в коробці, можна, типу, гарно запакувати. А блістер запакований – це задачка з зірочкою. І вони, насправді, дуже і дуже якісні, особливо, якщо брати увагу дві тисячі восьмий рік. Це у нас Troll Priest Zabra Hex. І, що цікаво, я не знав про це, коли її замовляв.
Ну, він крутецький.
Тут в комплекті бонусом іде World of Warcraft mini comic book. Тобто тут комікс іде бонусом в комплекті до фігурки під підкладкою. Ось там десь всередині лежить бо...
У.
цей комікс. Фігурка виглядає ось так. Окремо у нього є величезний спис. Вона велика, важка, об'ємна. Тут є, я так розумію, це його шолом. Ні, це наплічник. Окремо наплічник. І він прям, ну, дуже стильний. Давайте я покажу деталізацію обличчя, просто щоб ви розуміли.
Ну, він прям кайфовий.
Е, та, е, що з плюсів? Е, зараз покажу, може, знизу, щоб ви розуміли приблизний розмір. Тут якось так. Що з плюсів? Е, у саме цього лоту, це те, що він новий запакований, звісно. Він великий, кайфовий. Я не знаю, чи буде хтось його відкривати взагалі чи ні, тому що з кожним закритим роком він стає тільки дорожчий. Він не розпакований може ставати дорожчий, але запакований точно буде летіти на ура. У мене фігурок по Вову багато, я б собі залишив, але це точно піде на аукціон. Прям сто відсотків.
Сто відсотків.
сто відсотків.
Сто відсотків.
Ем, ну він прям класний. А він прям... Ось, ось, ось ці фігурки я прям ловлю. Це перша, яку мені вдалося піймати за адекватну плюс-мінус ціну, тому що зазвичай вони там, типу... І до побачення.
<laughs>
Дуже кайфово. Причому треба шукати хорошу якість, щоб вона була запакована, щоб це уважно дивитись фотки, щоб блістер не був відкритий, тому що багато хитрунів, вони пишуть sealed, ти заходиш, гортаєш фотки, а там прям видно, як воно проклеєно ось тут, там десь скотч, та, типу, типу нова.
Крили і закрили.
Так, дуже класно.
Окей, що там? Там останній лот залишився?
Та, остання коробка, але не факт, що там щось одне. Можливо, там щось два. А, дивись, сховалась.
Два? О, сховались.
М- Манютка сховалась під коробкою.
Ха. Отак.
Типу, під великою коробкою сиділа, сиділа маленька коробка. Так, що у нас тут?
Давай. О, вона приклеєна. Мгм, мгм, мгм. Що, що, що? Ти знаєш, що там, да?
Блін, це я люблю. Я це люблю. Я обожнюю це.
Ти, ти знаєш, я не знаю.
Я обожнюю Legendary Lot за те, що я можу возити такі штуки, чесно. Це прям те, заради чого я почав це робити насправді.
А. Угу, угу.
Заради старих іграшок. У них такий вайб прикольний, тільки трошки коробочка тут.
Угу.
Зараз ми її підрівняємо, але... Це Обі-Ван Кенобі.
Угу.
Офіційний. Hasbro тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Ого.
Так. Дивіться, який гарний хлопчина. І тут ще до нього є якийсь паскод з фоточкою його, з чіпчиком, і там є іграшка якась окрема, якщо тут подивитись, вона щось читує і щось робить. І я хочу знайти цю штуку і зрозуміти, що вона робить.
Я думаю, це буде якраз домашнє завдання.
Comtech Reader. Дуже важко знайти такі іграшки запакованими. Це не новина. Розпакованих мільйон будь-яких. Але розпаковані це зовсім не той вайб. Я не буду вже рівняти коробку. Тут видно, що вона зовсім трошки, типу, при транспортуванні могла е, по цей, але все одно стан ідеальний. І ще й у таких коробок є мінус, що часто ось цей клей відклеюється і вони самі розпаковуються, але тут не пожаліли.
Стан?
У-у-у.
Я думаю, що для цього року десять із десяти.
Ну, будемо відверті, дев'ять з десяти, трошки коробка погнулася. Але сама фігурка зовсім не пошкоджена, меч видно, що в ідеальному стані.
Це можна вирубити.
І коса Обі-Вана Кенобі виглядає все так же прекрасно. Так, ну і остання.
І останнє.
Остання коробка. Блін, вона навіть не знаю, як взяти.
Важка?
Ну, не прям щоб важка, вона об'ємна, я б сказав.
О, щось. І що тут? Це у нас звідкиля воно їде? Ну, Америка, так?
Брювер, United States.
Цікаво, цікаво.
Мені її відправила Беріт Шепардсон.
Угу.
Дякую, Беріт Шепардсон, за доставку цього чудового лоту. Беріт, передавай вітання дітям. Так.
Обережно відкриваємо.
О.
Запаковано добряче. Тут прям...
О-хо-хо. Ти пам'ятаєш, що це?
О, я знаю, що це.
Да. <laughs> Ти пам'ятаєш, що це.
Це всі... Тут є хтось, хто грає в казино? Вам щось каже це слово? Казино.
М, Я думаю, що колись, може, давно.
Казино. Зараз поясню. У нас в спільноті є закрита частинка. Це погреб. І в погребі є казино. Там бот, який відповідає за нього. І на казино ти можеш виграти різний мерч. Типу, це як аукціони, але трошки інше. Тут у нас плеймат. Він досить величенький. Давайте я одразу розстелю.
Угу.
Це плеймат для World of Warcraft Miniatures Games. Зрозуміло. Як ви думаєте, що в коробці?
<laughs>
Раз.
Ще одна коробка. І ще одна коробка.
І два.
Ага, дві коробки, окей.
І так, є ваші ідеї, що знаходиться в коробці?
Я думаю, що <laughs> ні, тому що я не розумію, для чого це. Воно мені виглядає як, не знаю, як
Паралельно з World of Warcraft T C G розвивалась інша настільна гра.
фішки. Ха.
World of Warcraft Miniatures Game. Я вже вам сказав все, що вам потрібно знати для того, щоб зрозуміти, що в коробці.
О, у тебе є один варіант фішки.
І мені вдалося забрати у когось його колекцію.
Ого.
Тут картки персонажів, кубики, підставки, якісь додаткові деталі, підставки під персонажів, ще картки. І все. І все перечислив.
Це в першу коробку.
Це перша коробка. Зараз ми повертаємо секунду все сюди назад, нехай воно так в цій коробці зберігається.
Угу.
Дуже класні підставки. Давай я дістану одну підставку і покажу, як вони виглядають.
Давай.
Там і кубики прикольні. Ось такі підставочки. Тут на підставках є каунтери. Тобто вони там або сила, або дія якась у них відбувається. Типу, я не досліджував саме, як її треба грати, цю гру. Тобто, і тут їх дуже багато, цих підставочок під кожного персонажа окремо. І, відповідно, в цій коробці у нас що, Анна?
<laughs> Гарне питання, я не знаю. Я вперше таке бачу.
Ну, я ж тобі сказав, як називається гра.
Марсик, як називається гра?
Ага, вон написано.
<laughs> Він також, видиш, бачиш, не дивиться.
Що там написано? Кутки.
Warcraft.
А ниже ось це.
А я не бачу.
Ну,
<laughs> Я ж не бачу. Я правда не бачу, народ. Е, Miniature Game. Ага.
що всередині?
А, тут фігурки. Фігурки.
Це офіційні мініатюрки.
Ого!
І вони запаковані. <laughs> Дивіться.
<laughs>
Та, Відок, дякую за те, що доєднався і майже досидів до кінця розпаковки. Гарного тобі дня, друже.
Папа!
І тут почнеться нова епоха. Почнеться нова епоха в казино.
Ну, вони прям кайфові.
Типу, а де голова у цього чоловіка? Цей чоловік втратив голову.
Може, він без, без голови просто?
Та малоймовірно воно виглядає.
О, для Д Н Д, так?
Та воно підійде і для Д Н Д, і для ваших власних настолок.
Кстати.
Тут є розпаковані. Ось такий, дивіться, який гарний хлопець. Якість розмальовки супер крута. Ну, типу, це майже handmade розмальовка, рівень фігурок. І тут є різні, є розпаковані, є запаковані. Е, це буде наступна епоха. Волджин, дивіться, який гарний.
М, крутецький.
З величезним плашем. І зараз я дістану одну базу, просто покажу вам, оскільки вони вже розпаковані. До кожного буде йти в комплекті база. До кожного буде йти в комплекті кубики, підставки, ось це все. Типу, і воно виглядає ось так, вони поєднуються на підставку. І ви можете ними грати тут відповідно число. Це атака, або кількість, або дія, я не знаю точно. Це плеймат великий для нього, можна поставити декілька фігурок. Зараз, але тут прям, ну диви.
Ну, тут багато.
Тут клондайк.
Тут прям да.
Зацініть, ну блін, ну це ж взагалі краса.
Прикольно. Прикольно, прикольно. Оце прям для тих, хто любить е, отак от сісти годин на сім і грати.
Я можу довго тут перебирати, тут багато. Причому тут є і рідкісні, і епічні. Я досліджував довго саме, який лот обирати з таких, і мені прям дивом попався розпродаж колекції, і там були жахливі фотографії. І тому, і тому ніхто не купив.
Я думаю, що ми зробимо класні фотки для того, щоб
Але я бачу, що, блін, ну це воно, зацініть.
кайфово. Я вважаю, що це десять з десяти, якщо чесно. Оце прям топ.
Це хто?
Вони різних розмірів. Це якась рожка. А, тут, до речі, вони знизу підписані.
О, серйозно?
дві тисячі восьмий рік, так.
Кожен? Прикольно.
Так, кор, рідкість, там все вказано. Тут є запаковані, є розпаковані. Є лотерін якийсь гарний. О, також дуже класно. Дуже класно деталізовані. Я вам поясню навіть рівень деталізації, щоб ви розуміли. Дивіться, є фігурка. Вона пластикова, так, вона пофарбована. Зацініть зброю. Бачите, в зброї використаний зовсім інший прозорий елемент. Тобто вона відлита не цілісно, зброя була додана окремо. Тобто блізи насправді, коли хочуть, можуть робити дуже якісно. Прям і такі ігри, вони тому підтвердження. Зацініть Тангала, який здоровенний чоловік.
Це в нього що на голові? А, це його... Це голова.
Я вже з завтрашнього дня почну додавати на казино фігурки. І ви можете обрати або пін при перемозі, або фігурку. Ну, це класно. Мені треба буде твоя допомога трошки їх відсортувати, зрозуміти, яка є кількість яких.
Угу.
Тут не прям щоб величезна коробка, вона ось так виглядає. Тут їх, ну, штук тридцять, мабуть, різних. До кожної буде йти підставочка в комплекті. До кожної я подивлюсь кількість кубиків, скільки там цей кайфовий кубик, це у нас ді десять. Якісь додаткові елементики території, картки, World of Warcraft Miniature Game, це окремо. Тут арти використовуються також варкрафтівські, ви бачили їх в Hearthstone, скоріш за все. Уф, ну це все, це останнє, народ.
Це все. Ну, я думаю, що останній лот був прям, ну, нормально.
Все, ми розпакували все. Так, він в тему, він в тему, так.
Завершили.
Народ, як вам взагалі о, формат? Чи сподобалось вам дивитись? Які, можливо, у вас будуть поради, напишете мені після цього. А, які лоти вам сподобались?